Та йо-моє, скільки то можна вже шукати ці собаку? Я вже 1,5 години десь сиджу, господи. Давай. Господи, та що так довго щось? Ну, що? Появився сигнал. Капець, що, координати появились? Капець, вот координати. Мінус 1248, мінус 60, та мінус 359, да ладно. А ну я книжку запишу зараз. Навіть не віриться. Це реальні координати? І зараз перевірю. Так, давай. Так, мінус 1248. І. Ой, зараз так. Мінус. Ой, мінус 60. Та мінус 359. Так. Мінус 359. Є! Нарешті координати знайшлися. Господи, дякую тобі. Ноутбук, дуже дякую тобі. Так, ура, нарешті, так. От такі координати, ура, нарешті я знайшов, найду, точніше, собаку, фух. Так, все, я тоді ноутбук виключу зараз. Все. Нарешті, так. О, мене що знімає зараз? Я вроді не включав камеру, ну зараз перевірю. Так, а ну. Так. О. О, всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. І як ви бачите, що я знаходжусь в MINECRAFT, як завжди, місто Торлів. І у мене появилась хороша новина ну, для вас. І сьогодні, чи колись там вже найближчі дні ми зможемо знайти мою собаку. Бо тому що я вже на комп'ютері вже знайшов координати нарешті. Ви вроді бачили, як я там писав. Во, мінус 1248, мінус 60 та мінус 359. Але виглядає, що це є дуже далеко, тоді я, напевно, на машині поїду, підписники. Ну. О, дуже дякую комп'ютеру. Нарешті він знайшов сигнал. Так, добре. Ну, книжку я записав, то можна вже не так сильно переживати, як раніше. Так, все. Я надію, що ми вже скоро знайдемо собаку.
Так, а книжку я краще збережу в інвентарі там тому. Так. О, до речі, ви хочете, я хочу вам дещо показати, підписники. Дивіться. Це є мої права, підписники, та. Але ви замітили, що десь вчора я вам знімав відео, і це во, і у мене там був інакші права були. Ну. І насправді, підписники, я вам хочу дещо показати. Пам'ятаєте, як я там десь на першому серії там, ну, їхав на машині в інше місто? Якщо не дивились першу і другу серію, обов'язково подивіться її, інакше ви нічого не зрозумієте. Ну. І в мене були там такі машини, там Lamborghini чи Bugatti, не пам'ятаю. І тепер, знаєте, у мене тепер не такі машини. Я вчора продав їх і купив нові машини. Бачите, підписники, дивіться, там вже зовсім інакші машини є. Так, дивіться, підписники, головне не налякайтесь, бо там може бути такі страшні звуки. Бо тут такий MINECRAFT, ну. Давайте зайдемо. Так, ну вроді немає. Дивіться, во, от, наприклад, така машина є. Так, тут големи понаставляли так машину, що капець. Так, дивіться, вона, наприклад, жовта. Ви бачите, як вона класно виглядає. Але це не тільки одна. Дивіться, ще й така навіть червона є. Але моя машина є, підписники, от така. Ну, не біла, а от така, ось синя. Підписники. Там, до речі, той слайм іде, підписники. Я його хочу, щоб він до мене підійшов. Давай іди сюди, іди, іди сюди. Так, зараз там голем його поб'є. Голем, ти де? Так, нехай розбереться, підписники. Так, добре. А ми можемо за цей час іти. Йой, там ще один навіть був, підписники. І от таке, підписники. Йой, ще одне. Скільки у нас тут тих батутів, <laughs> як їх назвати, я не знаю. Я вже не знаю, скільки їх тут. До речі, я вам хочу дещо показати в місті, всередину. Чекайте, зараз я там хочу перекусити просто. Так. Так, наївся, о. Так, а права я заховаю туди. І дивіться, я вам хочу там показати в місті, що всередині місті там є, ну. Так, це ППО, підписники.
Так, підписники, воно так голосно шумить, що в мене аж вуха болять, я чи на ухлох. Дивіться, ви нічого не замічаєте тут, підписники? І та, правильно, підписники, бо тому що я тут ще додав навіть герб, підписники, бо раніше в мене тут прапор був тільки і все, а далі я ще додав герб. Ну, герб моєї країни. Якщо ви не знаєте, як виглядає мій герб країни, то от так він виглядає. Навіть можу тамо показати. Вот так виглядає. Ну, і так само мій прапор виглядає. Ну. І от так само я зробив герб і прапор мій. Ну, герб чуть-чуть інакше, але нічого. На вигляд такий. І, до речі, знаєте, чого у мене такий прапор? Тому що ви нічого не замічаєте тут, підписники? Та, правильно, підписники, от тут небо, а це земля, підписники, та. І от так само прапор. І так само, як і український прапор, підписники, синьо-жовтий, бо синій колір — це небо, а жовтий — це пшениця, підписники, та. Ну, я надію, що ви це знаєте. От тако. Добре, підписники, зараз я десь там буду шукати собаку. І я надію, що я її знайду, підписники.
Так, добре. Я чув, що мене там бос кликав. Так, ну. Так, бос, добрий день, ви мене кликали? Так, друг. І я хочу тобі сказати дуже погану новину. Ну, точно не для тебе. Ти хоч нічого поганого мені не зробив. Але Фіксенс мене дуже сильно розчарував. Він мене дуже сильно розізлив. Так, добре, і що він вам зробив, бос? Я дізнався, як він бив твого друга Візер Скелета. Як це він бив? Він що, реально вбив його? Так, і я хочу, щоб ти за ним подивився і потім зразу його вбив і сюди його взяв. В тюрму сюди посадив його. Добре, бос, я це обов'язково зроблю. Я вірю в тебе, значить. Я вірю, що у тебе получиться, мій друг. Так, бос, я обов'язково зможу. Добре, давай, я вірю в тебе. Тоді удачі тобі. Дякую, бос, вам, дуже дякую. Я обов'язково зроблю його. Так, ну, Фіксенс, тримайся. Ех, так, добре, я йду вже спати нарешті. Так, добре. Ех, так. А? Хто стука двері, чи мені здалося? Ну, вроді здалося. Добре, я буду спати. Господи, хто це стукає там? Так, добре, йду, я розберусь. Та йду, йду я. Хватить стукати, і хто вночі до мене приходить? Не поняв. А хто тільки що стукав до мене, ну? Зараз я провірю, підписники. Так. Та йду, йду. Блін, підписники, мені страшно. Йду, йду. Подивлюсь. Так. Що? Кріпер стукає чи що? Так, добре, відкриваю. Так, ну. Не поняв. А хто це мені стукав? Це що, курка мені стукала чи що? Так, добре, але я реально. А ну йду швидко провірю.
Так. Та ні, вроді ніхто не стукав. Чи стукав? Та ні, стукав хтось. Може, хтось пожартувати хотів, там якийсь дурачок. Так, добре. Все, я не хочу. Уже добре, я йду вже спати нарешті. Ай, о, господи. Ай. Ё-моё. Що стається? Господи. Так, о, де я? І що я тут роблю? А? Що я роблю? О, слухай, ми вже стаємо, стаємо, вже проснувся. О, хто проснувся? І це що я проснувся, чи що, де я? Господи, де я знаходжусь, я щось не поняв. Ой, господи, тут багато крові лежить, господи, йо-моє. Так, а де я є? Де я? Ей, ви? Там хто ви, не знає. Ей, ти, а ну випусти мене, ти хто такий, що ти тут робиш? Тобі тут краще не знати, ти тут будеш сидіти, поки не скаже бос, скільки тобі тут сидіти. Що я такого у нас робив, я не поняв. Що сталося, господи, нащо ви мене вдарили? Ей, ви! Ви де є? Ей! Не поняв. Так, йой, куди вони пішли? Я щось не поняв. І що це за тюрма якась? Господи, вона настільки грязна, що тут мільйон поганих бактерій, тут багато мікробів, може аж за того захворіти, напевно аж. Так, йові. І каже, вона вроді стара дуже є. Вже десь 1000 років стоїть, господи. Так. А мене що знімає? А, ні, мене не знімає 100%, бо тому що у мене камера ж не має вроді працювати, бо тут поганий зв'язок, дуже поганий, чи ні? Ну. О, да ладно, всім привіт, підписники! І це я Фіксенс. Ну, і як ви бачите, що я непонятно де, я сам не знаю, де є підписники. Може, ви знаєте, що було тільки що, чи коли там. Я тільки що став, підписники. Ну, і я щось тільки що якихось там бачив непонятних людей там. Ну, це взагалі не люди є, тільки вбивці я бачив. Так, я не поняв. О, а що я тут роблю? А ну, швидко поясню мені тут. Тобі то не важливо. Сиди тут і тихо, бо інакше ми тебе зараз б'ємо.
Ви мене ні за що не вб'єте. Так. Вони не одноглі підписники, прикиньте. Вони мене хочуть вбити ще навіть, підписники. Так, добре, мені тут реально треба вибирати звідси, а стоп. Чи серйозно? Я що, напевно, може сам побіг зробити? І може сам і без всяких предметів вибрати звідси. А не получиться у тебе, бо тому що тут багато охоронів є. Яких охорони? Ти мені краще поясни, що я тут роблю. А ну тихо будь, бо зараз я з мечом до тебе прийду. О, та давай проходь, і мені до сраки. Давай. Ну, і куди ти пішов? Підписники, вони казали, що я буду шуміти, то вони мене б'ють. Того я зараз шумлю, вони мене не хочуть бити. Боюся мене чи що. Так, добре, але мені треба реально вибирати звідси. А то що реально тюрма із землі зроблена, або хоча тут камінь, але йой. Головне, що тут земля є. Не поняв. І що? Це хто такі підписники? Це що, якась малявка? Чи хто там? Не здалося там. Де вона там? А, пропала десь. Якась там комар непонятний був, там, чи як його назвати можна. Це взагалі хто були? Я не поняв. Я не поняв, хто це був. Так, добре, давайте попробуємо вибратись звідси. Давайте попробуємо подкоп зробити. Ну, так і. Блін, та тут бедрок той, підписники. Звідси нереально вилізти, напевно. Так, може тут якось можемо. Ні, підписники, на жаль, я, напевно, не зможу вибратись. Тут, напевно, всюди бедрок є, підписники. Блін, як мені вибратися звідси? А чекайте, а тут тільки одна камера є чи ще десь? Так, о. Ей, ти, малявка, ну випусти мене. Ей, слухай, ти, Фіксен, як ти мене малявка називав? Сам ти малявка. Якщо випустиш мене, не будеш малявкою. Підписники чули, що я сказав, а що він сказав? А чекайте, підписники, це що, пігмени були якісь чи що? Я не поняв, може це реально пігмени якісь були, підписники? Чи мені здалося все-таки? Та ні, вроді здалося. На жаль. Добре, підписники, давайте я буду, напевно, зараз прощаватися, а буду щось робити. Зараз.
Ну, так. О, підписники, і мене вроді теж похитили ці вон, і не знаю хто, якісь, ну, там вбивці, підписники, ну. О, хтось шумів, ой, господи, я не можу, на жаль, повернутися, бо тут камеру я переключив, ну. Ну, добре, підписники, давайте будемо прощаватися. Я буду якось попробувати вибиратися звідси. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, на дзвоник мій нажимайте, якщо ви цього не зробили, якщо ви це все не зробили. Але це є для мене дуже важливо, тоді, будь ласка, поможіть мені. Ну і зробіть це, я буду вам дуже вдячний. Ну. А зараз я буду краще прощаватися з вами. Ну, а з вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па!